Вітаю вас, дорогі друзі. Я Андрій Іванський, керівник Міжнародного бюро правової допомоги у Відні. Хочу знову попередити шановних українців і спільноту, які проживають в Австрії, стосовно нового розповсюдженого шахрайства в соціальних мережах. Вже на протязі як мінімум декілька місяців всі можуть бачити багаточисельні обяви в соціальній мережі, в основному Facebook, що звертайтеся до тих, хто вас там ошукав на гроші, ми їх повернемо за 3 дні і так далі. Схема такова, що людина звертається, дає особисті дані, ці шахраї мають доступ до фінансових інформації, отримують ваші дані, кажуть, все ми знайшли, таку-то суму, яку можемо вам перевести з рахунків вашого боржника, але внесіть, будь ласка, 1000 євро, потім ще дві, і потім обрубають контакти. Будь ласка, не реагуйте на такі пропозиції легкої наживи.